Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ви вперше почуєте від мене таку фразу. Якщо у вас є підстави для відстрочки, зберіть, подайте документи та оформіть відстрочку. Чому? З моїх справ, які я вів до 1 листопада, можу сказати наступне. Якщо ви потрапили в ТЦК, там затримали чи в якийсь інший спосіб, мали при собі документи на відстрочку, то в абсолютній більшості випадків нам вдавалося витягнути людину та в процесі оформити відстрочку. Навіть у випадках мобілізації вдавалося скасувати рішення на підставі якраз нерозгляду ТЦК заяви на відстрочку. Проте після 1 листопада оскаржити незаконну мобілізацію буде практично неможливо. Хоча можу десь там дати лише 5-10% на успіх і лише за однієї умови. Далі у відео розповім про серйозні мобілізаційні зміни, чому ситуація з відстрочками погіршиться та в якому випадку можна буде оскаржити незаконну мобілізацію. Якщо вам треба оформити відстрочку в ТЦК чи пройти ВЛК, замовте послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Якщо прогавив відстрочку до 1 листопада, як було раніше? Приклад із моєї практики. Мій клієнт мав право на відстрочку, але не продовжив її, внаслідок чого його затримали і мобілізували. Як його адвокат, я встигнув вчасно того ж дня відправити заяву з документами на відстрочку поштою з описом відповідно документів і рекомендованим з повідомленням про вручення. Результат: справа вирішилася позитивно, хоча і це було довго. Навіть суди захищали людей із відстрочкою. Зокрема, в одному із своїх відео я розповідав, що апеляційний суд підтвердив рішення Миколаївського окружного адмінсуду, яким наказ начальника ТЦК про мобілізацію заброньованого працівника з відстрочкою визнано протиправним та скасовано, а також зобов'язано військову частину прийняти рішення про звільнення позивача від проходження військової служби. Крім цього, суди чітко прописували, що на ТЦК покладений обов'язок перевірити наявність відстрочки та вжити заходів до її оформлення. Тому раніше, в разі затримання, ваші родичі або адвокат могли оперативно відправити пакет нотаріально засвідчених документів на відстрочку. Якщо встигли до видання наказу про мобілізацію, тоді вас не можуть мобілізувати, доки розглядається заява на відстрочку.
Неоформлена відстрочка – мобілізація. Як буде з 1 листопада? Якщо ви не оформили відстрочку, вас доставили в ТЦК. І хоча ви маєте при собі всі документи, не зможете подати заяву на відстрочку, вас її просто не приймуть та мобілізують, а довести незаконність дій ТЦК буде неможливо. Зараз поясню. Раніше ті, у кого була підстава для відстрочки і хто потрапляв у ТЦК, могли подати заяву на відстрочку з документами. І, наприклад, у разі там відмови приймати цю заяву, зафіксувати факт відмови від прийняття заяви на відстрочку, наприклад, там, зателефонувати на гарячу лінію, і це слугувало фактично доказом в суді, що ви вчасно подавали заяву на відстрочку. Також адвокат міг повідомити про факт подачі заяви, або це могли зробити близькі родичі, теж по телефону. Тому ситуація складалася так, пів на пів. Можна було визнати дії ТЦК незаконними та навіть скасувати наказ про зарахування до військової частини. Але все змінилося з 1 листопада. Бо відтепер прописали норму, що документи на відстрочку подаються особисто через ЦНАП, а не в приміщенні ТЦК. Тож, якщо ви потрапили до ТЦК, а у вас із собою буде заява та весь пакет документів на відстрочку, останні їх просто, ТЦК просто не приймуть на цілком законних підставах. Бо порядок прийому заяв на відстрочку чітко визначений. Це через ЦНАП. Шанси на успіх матимете хіба що у випадках оперативного, знову ж таки, надсилання заяви поштою рекомендованим листом, але вже до ЦНАПу. Тож врахуйте це та займіться оформленням відстрочки вчасно. Щоб не втратити відстрочку, збережіть той отриманий у ЦНАПі опис вхідного пакету документів, тобто, що саме ви подали вчасно разом із заявою. По-перше, це слугуватиме доказом, що ви вчасно звернулися і подали заяву на отримання відстрочки. По-друге, це підтвердить, що ви подали повний пакет документів з переліком усіх там його складових, там, довідок, актів, що там, заяви і тому подібне. А щоб знати, як захистити свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгер і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліції та суди.
Висновок. Тож чому раніше незаконна мобілізація оскаржувалася, а відтепер з 1 листопада це зробити неможливо? Бо документи подаються через ЦНАП. У вас є лише один варіант, якщо не можна оформити через Резерв Плюс. Раніше факт вчасної подачі заяви на відстрочку був шансом захиститися від незаконної мобілізації. Але зараз провернути такий фінт буде практично неможливо. Виняток, звичайно, лише якщо ви вчасно поштою направите до ЦНАПу документи. Але це максимум десь 5-10% на успіх. До змін із ЦНАПами ще можна було сказати, що у ТЦК там відмовилися приймати заяву та спробувати якось зафіксувати відмову там за гарячими лініями родичі або там адвокат, щоб довести факт вчасного подачі заяви. А тепер ж все просто не так. Якщо вас без відстрочки затримали працівники ТЦК, тоді варто хоча б використати останню можливість і того ж дня відправити заяву з документами поштою у ЦНАП. Чому даю такі невтішні прогнози? Бо судова практика буде знову формуватися заново. І незрозуміло, чи будуть суди приймати як доказ факт подання документів через ЦНАП навіть хоча б цією поштою. Тому невеликі взагалі і невтішні прогнози, там 5-10% на успіх. Зауважу, що надалі тактика простого носіння собою всіх документів для відстрочки жодним же чином не убезпечить від мобілізації. Якщо немає відстрочки, ТЦК ніякі документи на відстрочку вас просто не прийме, мобілізує, а далі вже лише оскарження в суді з усіма тими невідомими наслідками. Тому не зволікайте та не чекайте до останньої миті. Оформте відстрочку своєчасно, бо ті, хто не скористається правом на відстрочку, вже нічого не зможуть довести. Шанси просто мізерні. Було цікаво та корисно. Підтримайте канал і якісний юридичний контент. Окрема велика подяка вірним спонсорам каналу. Більше корисної інформації в моєму телеграмі. Підписуйтесь. Всім дякую за увагу.